Чому монголи завоювали Русь? От реально, ми, типу, завжди говоримо про те, що от монголи прийшли, знищили. Але чого вони взагалі прийшли, знищили? Яким чином вони знищували? Як вони підкорювали і підкорили Русь? І чому так жорстоко? Давайте сьогодні розберемося. Але перед тим, як продовжити, хочу попросити тебе підписатися на цей YouTube і на мій телеграм-канал, який також називається «Залюблений в історію». Всі посилання завжди в описі під цим відео. За підписки я буду дуже сильно вдячний. Ну і лайк на це відео теж обов'язково натисни, мені буде приємно. Так от, давайте для початку поговоримо, що таке взагалі Русь на початку 13 століття, в час прямо перед монгольською навалою. Власне, вже ніякої єдності серед тих князівств, які існували, очевидно, не було і близько. Єдине, два пункти, які їх об'єднували, всі ті князівства. По-перше, це церква, вони були всі одної віри. І по-друге, це рід Володимира, те, що вони всі походили від Володимира Великого. Все. Станом на 1223 рік, тобто рік битви на Калки, на Русі було близько 40 князів. І вони були з різних родів Рюриковичів. Ну, тобто розуміємо, що ніякої єдиної Русі вже тоді й близько не було. А тепер щодо монголів. У мене вже було окреме відео про Чингісхана і так далі, якщо хочете, можете десь тут подивитися. Але якщо коротко, то от був такий Тимучин, який об'єднав монгольські племена, підкорив татарські племена і на Курултаї 1206 року став Чингісханом. Потім підкорив купу різноманітних держав в Азії, там Китай, там Іран, Персію, да, і так далі. І врешті-решт дійшов сюди. Власне, монголи транзитом через Азербайджан, сучасний Грузію, транзитом через Дербент йдуть до Аланів на Північний Кавказ, вони там їх розбили, потім на території сучасної Кубані розбили половців, і в період з 22 по 23 рік вони перебували в Криму. Власне, після того, як половців розбили на Кубані, такий собі хан Котян половецький звернувся до Мстислава Удатного, це галицький князь на той момент, за допомогою. Логічне питання у вас може виникнути, чому саме до цього князя і чому взагалі на Русь пішов цей хан Котян просити допомоги? Все банально просто. Треба розуміти, що половці не були ворогами для Русі. Половці і русі князі були поєднані шлюбами. Так, зазвичай дуже багато русі князів одружувалися з половецькими княжними. І очевидно, що Котян звернувся до свого родича, типу, бро, допоможи, come on. Ну і, власне, цей бро, Мстислав Удатний, да, позбирав ще інших князів, які були зацікавлені в цьому поході, і вирішив допомогти половцям. Ну і ще, до речі, існує відома цитата Котяна, який, власне, казав цьому Мстиславу, що от, якщо ви не поможете зараз нам, то зараз будемо порубані ми, а завтра вже ви. Ну і, типу, через це русі князі вирішили, що да, треба допомогти реально. Хоча насправді, як я кажу, там було все набагато простіше. Сімейка, вони були однією сім'єю. Та до того ж, загалом, між собою руські князі воювали не менше, ніж з половцями, да? Тобто, просто я хочу сказати, що щоб у вас не було такого уявлення, що от була Русь, вони всі дружили і були половці. Оце Русь з половцями воювали завжди. А тут половці просили допомоги, і Русь вирішила допомогти. Ні, вони між собою всі воювали, дружили, товаришували, женились і так далі. Це було нормально. Загалом вирішили взяти участь в битві на Калці близько 20 князів. Зазвичай це були князі з Південної Русі. Парадоксально, але князі з Північно-Східної Русі, себто там сучасна Росія, відмовилися брати участь.
Не знаю чому. Власне, на Русь прибули монгольські посли, які, типу, сказали, що от не втручайтеся в битву, типу, ми хочемо цих половців самі добити. Але руські князі взяли і вбили цих послів. А це було неприпустимо, до речі, це був, ну, серйозний удар по репутації монголів. І, власне, перша сутичка між руськими князями і монголами сталася не в битві на річці Калка, а в районі сучасного острова Хортиця. Так, туди дійшли передові загони монголів, там були руські війська, і руські війська досить легко їх розбили. Вони їх розбили і почали переслідувати. І таким чином монголи їх почали тягнути в засідку, а засідка була якраз таки в районі річки Калка. Також треба ще розуміти, що наразі ви на карті не знайдете ріки Калки. Так, можете прямо зараз. Ну, окей, додивіться це відео, потім ідіть. Пошукати в гуглі на картах в Донецькій області, там де хочете. Річку Калка ви не знайдете такої річки взагалі. В Приазовських степах є річка Кальчик, і в неї також є притоки Калець і Малий Кальчик. І якби вчені сперечаються, де ж конкретно була та битва. Бо досі у нас немає точного місця знаходження, власне, цієї річки і місця битви, власне. Загалом, от руські князі прискакали до Калки і почався бій. Щодо сил сторін, то не було такого, що от мільярд військ в руських князів і трильйон військ в монголів. Ні. Насправді сили сторін були досить скромними за сучасними мірками. І там, і там було приблизно по 5 тисяч воїнів всього-навсього. Так, а ви як думали? Загалом давньоруська дружина не була в десятках тисячах людей. Це було кількасот всього-навсього осіб. Ну, от кількасот осіб в одного князя, кількасот в іншого, і так ми отримуємо 5 тисяч. Ну і монголів теж було 5 тисяч, бо вони до цього ще пройшли там через Грузію, через Азербайджан, через цих аланів, половців і так далі. Ну от почався бій. Зараз я вам зацитую уривок з Галицько-Волинського літопису, як власне цей літопис пише про ці події. Ударили вони, себто князі, в полки татарські, і Василько був збитий з коня, а сам Данило, галицький майбутній, поранений був у груди. Але через молодість і одвагу він не чув ран, що були на тілі його, бо був він віком 18 літ. І сталася побіда над усіма князями руськими, якої ото не бувало ніколи. Ну, понятно, що цей автор ГВЛ буде писати про Данила і Василька, це логічно, але все одно, факт є факт. Побіда була, якої не бувало ніколи. Як наслідок, щоб ви розуміли просто, як монголи познущалися над руськими князями. Їх стратили, але не просто стратили, а на живих ще руських князів покладали дошки, посідали на ці дошки, почали пиячити. І таким чином руські князі просто задихнулися. Але, до речі, Данило і Василько врятувалися і вижили. Як наслідок, руські війська зрозуміли, що монголи – це, скажімо так, не звичайні проходімці зі степу, а це досить навчене і сильне військо. І от якщо ми згадаємо ваш шкільний курс історії, вас вчили, що от була битва на Калці, 1223 рік, а потім відразу у нас 1240 Київ гепнули монголи, да? Чому взагалі була така прірва? Ну тут 17 років, але загалом прірва була в 14 років, бо з 37-го року монголи почнуть захоплювати Русь. Чому взагалі ця прірва відбулася? Чому відразу монголи не пішли далі там на Київ за 3 дня і так далі?
Все банально просто. По-перше, у них існували ще локальні конфлікти з Іраном і з Китаєм, які треба було вирішити. По-друге, помер Чингісхан. В 1227 році хан ханів, великий хан і так далі, помирає. І очевидно, це проблема, бо для монголів Чингісхан – це бог, це їхній боженька, і він помер, і це була колосальна проблема. І новообраний хан Угедей, він почав готуватися до походу на захід, але все одно це треба був час, просто банально. Ну і от аж тільки в 1237 році похід відновлено. Його вже очолює Батий, я думаю, ви його про нього чули, це був онук Чингісхана, до речі, а не син. В 37 році монголи завоювали Волзьку Булгарію, Рязань, Суздаль, Володимир, це північно-східна Русь. В 38-39 роках вони підкорили фактично сучасне українське лівобережжя, зокрема міста Переяслав і Чернігів. Ну а 40-й рік – сумнозвісне знищення Києва. Князя в Києві на той момент не було. Ну, ви, можливо, знаєте з шкільного курсу, що тоді типу був князем Данило Галицький, хоча це знову ж таки дискутується в історіографії. Але сам Данило на момент монгольського нашестя на Русь втік до угорів, до угорців. Ну там все подається, нібито він поїхав на якесь там весілля, як гость, але ми ж прекрасно розуміємо, що він туди поїхав. Бо Данило втік, а хтось не втік. <laughs> Це жарт, не переживайте. Там був воєвода Дмитро, але все одно князя в Києві не було безпосередньо. Ось, до речі, як пише про знищення Києва папський легат Йоанн де Плано Карпіні, який був на території міста через 6 років. Вони, себто монголи, пішли проти Русі і вели велике побиття в землі Русі, зруйнували міста і фортеці, вбили людей, обложили Київ, який був столицею Русі, і після довгої облоги вони взяли його і вбили мешканців міста. Звідси, коли ми їхали через їхню землю, ми знаходили незліченні голови та кістки мертвих людей, що лежали на полі, бо це місто було дуже велике і дуже багатолюдне. А тепер воно зведене майже ні на що. Ледве існує там 200 будинків, а людей тих тримають вони у найтяжчому рабстві. Ну, посуваючись звідси, вони битвами спустошили всю Русь. Тобто бачимо, він пише про 200 будинків, це приблизно 1000 осіб всього-навсього. До речі, щодо чисельності населення в Києві до монгольського періоду, то очевидно, що їх було набагато більше. Існує популярна думка, що Київ був найбільшим містом Європи, хоча це бред, сюр, Париж, Константинополь було набагато більше. Але все одно в Києві було приблизно 30 тисяч людей. Було 30 тисяч, а стало 1000. Це колосальний мінус. Це в 30 разів стало менше людей. Ну це просто, щоб ви розуміли масштаб монгольського нашестя, який він був. Це ж очевидно, бо Київ, якщо ви не знаєте, відмовився ж якби здаватися монголам, воєвода Дмитро сказав, що ми будемо воювати. Ну і врешті-решт, коли монголи підкорили Київ, то вони повирізали купу людей. Тож після монголів Київ втратив своє значення. Фактично до 17 століття Київ не буде Києвом. Це до цього це був центр християнства в Східній Європі, бла-бла-бла. Після цього це звичайне містечко, притом дуже мале містечко. Зокрема, з 1243 року в Києві не було князя взагалі. Ну, дивіться, де юре київський князь то існував як титул, але сам цей князь в Києві ніколи вже не сидів. Ну, а по-друге, через 50 років митрополит Київський перестав сидіти в Києві. Він переїхав в Володимир, в Суздальський Володимир. І ще, до речі, цікавий факт. В Києві до монголів активно було популярне мурове будівництво, так, ну, зрозуміло, що це таке, да?
І після монголів перші муровані споруди в Києві з'являються аж у 17 столітті. Це через 400 років після монголів. Ви уявіть, наскільки були просто гігантські масштаби цього всього діла. Ну от вони завоювали Київ, завоювали потім Галицьку землю і дійшли аж до Адріатичного моря. Ну це до Хорватії сучасної, це колосальні землі були завойовані. Чому вони зупинилися? Все банально просто, помирає хан Угедей. Угедей помер, Батий розуміє, що якби, ну, що треба повертати війська на Курултай, що там визначить вже нового хана. Ну і все. Завоювання завершилось. А тепер про взаємодію між Руссю і монголами. Я думаю, ви знаєте, що таке ярлик. Так, це така штучка, такий документик, який русі князі мали отримати від монголів, щоб, власне, бути легітимними князями. І, власне, дуже багато давньоруських князів їздили до Монголії і отримали ці ярлики. Зокрема, був такий собі князь Михайло Чернігівський, який вирішив поїхати до Батия за ярликом в місто Сарай. Це була резиденція Батия. Він туди приїхав, але прикол в тому, що він відмовився поклонятися Чингісхану. Так, він поклонявся Батию і компанії, але Чингісхану відмовився. Ну, статую Чингісхану відмовився поклонятися. Бо він, типу, сказав, що ну, я все розумію, але я якби ідолу мертвої людини точно не поклонюся. І за це його Батий вбив. Другий, до прикладу, князь Ярослав Суздальський також їхав в Орду, але він вже їхав не в Сарай до Батия, а в Каракорум до монгольського каана, найвищого хана. І там його отруїли. Ну, тобто, як ми розуміємо, трошки небезпечно було таки туди їхати. Звичайно, багато князів теж їхали, отримували ярлики, все було нормально, але от такі випадки теж були. І от в 1245-46 роках в Орду їде і Данило Галицький, за ярликом теж. Власне, він їхав транзитом через Київ, в Київ заїхав в якийсь собор, помолився, і поїхав, власне, до Батия в Сарай. Щоб ви розуміли, якщо коротко, в мене вже було відео про поїздку, до речі, Данила в Орду, десь тут можете подивитися. Але якщо максимально коротко, він там і на коліна падав, при тому 3 рази. І Батий йому казав, ти вже наш татарин і так далі. Коротше, принижували Данила по повній програмі. Можете десь подивитися, реально класне відео в мене вийшло. І ми, до речі, не знаємо, чи Данило отримав ярлик в результаті чи ні. Тобто ми знаємо, що поїздка таки була, але чи отримав, чи не отримав він ярлика, ми не знаємо. До речі, ще цікавий факт дам з приводу співпраці монголів і Русі. Монголи провели перше на території України перепис населення. Здавалось би, монголи, ці дикі, страшні, там, жорстокі і так далі, завойовники, провели перший перепис населення. Так, як тільки вони завоювали, власне, територію сучасної України, вони в Галицькій землі провели перепис населення. На жаль, документи безпосередньо цього перепису не збереглися, але якщо б вони збереглися, то в теорії це було б дуже класне джерело для дослідження генеалогії людей, які там наразі живуть на території там, Львівської, чи Івано-Франківської, чи там, я не знаю, Тернопільської областей. Ну, що там просто знали поіменно людей, які тоді жили в той період, а не тільки там якихось великих князів. Але, на жаль, не збереглися документи. Але факт є, перший перепис провів хто? Монголи. Загалом я хочу сказати, що хоча, попри всі ці трагедії для нашої, якби, ну, історії, бо вбито було купу людей, знищено було купу міст і так далі, фактично з початку з завоювання монголами Русі починається історія і України, і Росії. Вона починається окремо. Якщо Україна – це там Галицько-Волинське князівство, це частина Європи, то Росія – це Північно-Східна Русь, це біля монголів, там, отам вона якраз.
Відповідно, вони починають формуватися в різних світах, і під впливом різних світів вони, власне, утворюються. І зараз ми маємо Україну, яка там є демократичною і так далі, і є Росія, де там завжди була авторитарна система і так далі. Бо просто одна країна формувалася в одному середовищі, інша в іншому. Отак от. Тож монгольське нашестя мало дуже важливий вплив на історію нашої держави. Загалом сподіваюся, що відео для тебе було корисним. Якщо це так, то постав йому лайк і підпишись на цей YouTube канал. Також не забудь на мій телеграм-канал підписатися, бо це важливо. Загалом, дякую тобі за твою увагу і гарного тобі дня.